Твоє може бути зовсім поруч. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Старі друзі Петро та Олег зустрічаються біля казино-клубу. Виявляється, що Олег нещодавно одружився, і Петро нагадує про давній спір. Хто з них раніше одягне обручку на палець, той має віддати свій транспортний засіб товаришу. Петро вже починає придивлятися до Porsche Олега, та той каже, що йому остогидли ці парі. Вони сперечаються ще з дитинства, і це не дуже ок. Однак Петро сміється з Олега і бере його на слабо, говорячи, що той просто зливається, не бажаючи віддавати борг. Зрештою, Олег неохоче передає ключі Петру, після чого чоловіки йдуть у казино. Там до них приєднуються друзі, і четвірка весело проводить вечір. Випивши, Петро із друзями починає жартувати над Олегом через те, що його скували кайдани шлюбу. Олег же намагається відстояти себе та розповідає про переваги сімейного життя. А потім каже, що Петро постійно про це кепкує, бо сам боїться. Чоловік впевнений, що його товариш просто боїться жінок, розуміє, що не зможе прожити і місяця з однією. Уся ця розмова переростає в черговий спір, і Петро з Олегом знову закладаються на Porsche. Якщо Петро не витримає місяця сімейного життя, віддасть автівку. В іншому випадку Олег більше не намагатиметься її відіграти і у якості покарання усім друзям публічно зробить масаж ніг. Зранку Петро прокидається від дзвінка у двері. Через жахливе похмілля чоловік не одразу згадує про вчорашнє парі. Виявляється, Олег одразу знайшов дівчину, з якою житиме Петро. Його сестра пішла від чоловіка і шукає нове житло. Отож якраз місяць вона й поживе у товариша. Петро відчиняє двері і бачить привабливу жінку. Він не одразу впізнає у ній Вероніку, товстеньку та незграбну сестру Олега. Петро каже, що вона ну дуже змінилася з їхньої останньої зустрічі, а після цього нарешті запрошує гостю у квартиру. Вероніка почувається трохи незатишно у цій холостяцькій барлозі, коли бачить картини з напівоголеними жінками і коли зустрічає Лану, з якою Петро провів минулу ніч. Одразу після цього Петро зустрічається із друзями. Він показує Максу та Андрію фото сідниць Вероніки, яке зробив нишком. Ті погоджуються, що вона гаряча штучка. Коли до них приєднується Олег, Петро дякує йому за такий підгон. Та друг каже, аби він не забував про парі, а за решту він не хвилюється. Вероніка йому точно не по зубах. Петро повертається додому і до нього вибігає двійко дітей. Чоловік не розуміє, що взагалі відбувається, і в цю мить із кухні виходить Вероніка. Вона вибачається за дітей та за їхню поведінку. Після цього жінка знайомить Петра із Мартою та Марком, а також каже, що вона трохи одягнула його моделей на картинах. Розлючений Петро телефонує до Олега і каже, що про дітей мови не було, він мав жити лише із жінкою. Однак Олег відповідає, що вони говорили про місяць сімейного життя, отже те, що там не буде дітей, теж не обумовлювалось. Хлопці телефонують до Андрія та Максима, аби вони вирішили, що робити. Чоловіки стають на бік Олега. Вони кажуть, що жінка у його квартирі одна, як і мало бути, а про дітей і справді мови не було. Зрештою, Петро погоджується лишити усе як є, аби не визнавати поразку. Однак товариші підтримують Петра, коли він каже, що якщо Вероніка із дітьми самі втечуть до кінця терміну, то це теж рахуватиметься його перемогою. Вже ввечері Петро приступає до плану викурювання нових сусідів із його квартири. Він спеціально їсть еклери перед Марком та Мартою, доки Вероніка намагається нагодувати дітей корисними котлетами та овочами на пару. Наступного ранку Петро розуміє, що його життя перевертається із ніг на голову. Він не може зайти в туалет, бо там своєю ранковою рутиною займається Вероніка. А в душі Марко та Марта влаштували пінну вечірку, порозкидавши свої іграшки та використавши для гри дорогі парфуми Петра. Трохи пізніше Петро бачить, що діти окупували ще й його кабінет. Він кілька разів наступає на конструктор, намагаючись зловити бешкетників, однак ті, зробивши із кабінету ігрову, не збираються його покидати. Крім того, виявляється, що Марко та Марта побували уже у всіх тумбах та шафах, і зараз вони відбиваються кайданками та шкіряним батогом. Не знайшовши місця у власному домі, Петро виходить на терасу. Там він зідзвонюється із подругою, яка спокушає чоловіка гарячим зовнішнім виглядом, а потім каже, що завтра буде у Києві, отож загляне в гості. Петро лише встигає гукнути, що у нього не вийде зустрітись, бо в цей час на терасу виходить Вероніка. Вона приносить шампанське та пропонує відсвяткувати новосілля. Жінка хвалить будинок Петра та каже, що він молодець, має свій бізнес, мережу С Т О, купив шикарний пентхаус та, схоже, легко здійснює свої мрії. Вероніка каже, що пам'ятає, що Петро із дитинства був працьовитим. Практично усім дітям у селі саме він ремонтував велосипеди. А от щодо самої Вероніки, то їй не так пощастило. Вона вивчилася на вчителя музики, про що завжди мріяла, але жодного дня таки не пропрацювала через чоловіка-тирана. Жінка каже, що щаслива, що нарешті через вісім років наважилася від нього піти, однак зараз у неї нічого немає, і вона заробляє невеликі кошти, даючи онлайн-уроки. Петро перериває Вероніку, не бажаючи слухати про її невдачі. Він каже, що якщо їй треба вилити душу, нехай шукає когось іншого, або ж він дасть їй номер хорошого психолога. Вероніка не продовжує розмову, а лише дякує Петру за те, що він пустив їх пожити, і обіцяє, що скоро вона знайде роботу та житло і звільнить чоловіка від їхньої присутності. Вночі Петро страждає від кошмарів. Йому сняться діти, які постійно щось просять, галасують та не припиняють бешкетувати. Зранку подруга Петра все одно до нього приїжджає. Двері їй відкривають Марко та Марта, але жінка, того не знаючи і очікуючи побачити Петра, скидає плащ, відкриваючи повністю оголене тіло. Крики дітей та подруги чує Петро і вибігає в коридор. Він намагається спинити її, однак жінка швидко вдягається та йде, називаючи Петра козлом. Марко та Марта ж помічають презервативи, які випали з-під плаща дивної гості, і Петро каже, що це такі спеціальні пігулки від дітей. Аби відволіктися, Петро йде на пробіжку. Та несподівано для себе він помічає навколо купу дітей. Чоловік навіть не думав, що їх у світі є так багато. Тоді до нього приєднується Олег і, сміючись із товариша, пропонує йому просто визнати поразку і більше не мучитись. Крім того, він каже, що сьогодні ввечері Вероніка попросила його послідкувати за дітьми, бо йде на співбесіду. Очевидно, із Петром у них нормальних стосунків так і немає, і йому вона не довіряє.
Коли Олег іде, бо йому зателефонувала дружина, Петро бачить навколо купу привабливих дівчат. Однак він розуміє, що не може ні з ким познайомитись, бо йому просто немає куди їх привести. Петро каже сам собі, що його свобода близько і що йому треба просто трохи потерпіти. Підбігши до будинку, Петро бачить, що Марко та Марта кидають із балкону презервативи з водою. Одна із таких куль падає на Петра, і це його страшенно злить. Аби випустити пар, Петро гучно вмикає музику та йде боксувати. Усе це заважає Вероніці, яка саме проводить урок музики. Вона йде до Петра і просить поводити себе трохи тихіше, однак розлючений чоловік відповідає, що це його квартира і він робитиме тут, що захоче. Зрештою, Петро та Вероніка намагаються перекричати одне одного. Жінка співає з усіх сил, а Петро максимально підкручує звук на колонках. За кілька хвилин до Петра заходить сусід і просить позичити молоток. Чоловік, замість того, аби сваритися із гучними сусідами, просто розбиває рубильники, позбавляючи Петра та його квартирантів електрики. Через деякий час, коли Петро усе лагодить і нарешті вирішує перепочити, він бачить, що Марко та Марта повирізали усіх голих дівчат із його журналів і понамальовували їм одяг. Крім того, вони повирізали і чоловіків, франклінів із доларових купюр. А добиває Петра те, що діти гралися у прикордонників і, ставлячи візи, розмалювали його паспорт та обклеїли його наліпками. Не тямлячи себе від люті, Петро ганяється за малими, та його перериває дзвінок у двері. Це прийшли друзі дивитися футбол. Вероніка прощається із чоловіками і ще раз дякує брату за те, що він погодився приглянути за племінниками та вкласти їх спати. Коли жінка йде, Петро каже, що зараз познайомить друзів із малими дияволятами. Та коли виходять Марко і Марта, вони радше скидаються на ангелів. Діти поводять себе неймовірно чемно та ввічливо. Вони відмовляються від солодощів та чіпсів, говорять ледь не літературною українською та не завдають чоловікам жодного клопоту. Трохи пізніше Олег іде вкладати малих спати і каже, що вони були неперевершені. Крім цього, він питає, як справи з його планом. Виявляється, це він підговорив племінників діяти на нерви Петру, аби той програв парі. Олег каже Марку та Марті, що має ще одну таємну зброю і віддає їм два конверти. Чоловік каже сховати їх і застосувати в особливий час. Наступного ранку, коли Петро прокидається, виявляється, що він знову перебрав із випивкою і навіть не відчув, як Марко та Марта наліпили на його обличчя кілька тимчасових тату. Як назло, Петро виявляє, що води вдома немає. Отож чоловік просто у такому вигляді їде на поле для гольфу, де мав зустрітися із Андрієм та Максом. Товариші, побачивши Петра, не впускають можливості покепкувати. Однак розлючений Петро наказує їм заткнутись і жодним словом більше не обмовлятись про його сусідку. Чоловік іде до стартової зони, і коли не влучає по м'ячу, то просто вибухає. Петро починає божеволіти, ганяючи по полю, ламаючи ключки та несамовито кричучи. Спостерігаючи за ним, Андрій та Макс обговорюють те, до чого його довело сімейне життя. А потім вони згадують, що одна із дівчат, які з ними приїхали – психолог. Петро починає про усе розповідати жінці, і у цьому потоці скарг вона навіть не може вставити слова. А раптом до нього телефонує мама, і Петро каже, що це ще одна катастрофа. Мати хоче приїхати в гості, А вона просто нестерпна. Та раптом чоловік розуміє, що це може виявитись корисним. Його мати будь-кого зможе довести. Ввечері Вероніка пригощає Петра борщем та каже, що у неї є прохання. Післязавтра у її дітей концерт у школі, а в неї в цей час останній етап дуже важливої співбесіди. Отож вона була б дуже вдячна, якби Петро відвіз Марка та Марту до школи. Чоловік погоджується, але взамін на те, що Вероніка зіграє його дівчину перед матір'ю. Він нібито хоче показати, що у нього усе добре із особистим життям, і, можливо, тоді мати нарешті відстане від нього із питаннями про дружину та дітей. Наступного дня на київський вокзал на усіх парах заїжджає автобус, що, паркуючись, перевертає смітник, у якому мирно спав безхатько. За кермом виявляється пані Василина, мати Петра, а поруч водій автобуса, який ледь не посивів від поїздки. Жінка гордовито каже, що так треба їздити, а не плентатись, як вагітна черепаха. Потім пані Василина забирає свої речі і віддає чоловіку магнітофон, який вона забрала і заховала, бо їй не сподобалася музика в салоні. Деякий час по тому пані Василина опиняється на порозі квартири Петра. Вона сходу показує йому цілу купу фотографій потенційних наречених, яких обрала для сина. Та раптом у коридор виходить Вероніка. Петро представляє її як свою дівчину. Пані Василина спочатку радіє, але потім ледь не хапається за серце, дізнавшись, що Вероніка була одружена та ще й має дітей. Несподівано для Вероніки Петро каже, що забирає Марка і Марту і йде з ними на майданчик. Коли вони йдуть, пані Василина помічає цілу купу брудного посуду в посудомийці. Доводи Вероніки, що у цьому й суті тепер увесь посуд помиється разом, пропускаються жінкою повз вуха. Вона кричить, що дівчина лінива, та ще й витрачає Петрикову електроенергію. Тим часом Петро виводить Марка та Марту на дитячий майданчик. Та за кілька хвилин чоловік помічає, що усі матусі та й усі діти сидять у гаджетах. Марко та Марта не відстають від цього флешмобу. Петро не розуміє, чому вони не веселяться, і згадує про те, що у своєму дитинстві він взагалі із двору не вилазив. Усвідомлюючи, що це покоління треба рятувати, чоловік вирішує показати, чим можна зайнятися на вулиці. Він привертає увагу усіх жінок навколо, починаючи підтягуватись. Петро каже, що кілька місяців тренувань, і він зможе зробити із Марка такого ж мачо. Тоді ж пані Василина розпаковує цілу купу контейнерів із домашньою їжею. Відкривши холодильник, аби усе це заховати, жінка бачить дивні для неї продукти. Багато овочів, запечену курку, пудинг із чіа, свіжу зелень і таке інше. Розлючена Василина кричить, що цією травою нехай Вероніка курей годує, а її Петрик має їсти жирненьке м'яско та домашні голубчики. Навіть не запитуючи, жінка починає усе викидати у смітник. Це переростає у сварку, і Василина та Вероніка починають кидатися продуктами. Лаючи одна одну, пані Василина називає Вероніку матір'ю безбатченків. Дівчина зупиняється і нагадує, що Василина теж ростила сина самостійно. Повернувшись додому, Петро бачить, що його мати із Веронікою п'ють наливку, співаючи пісень.
Він розчаровується, зрозумівши, що його план провалився. Пані Василина ж каже, що пересвідчилася у тому, що у сина все добре, отож вона не буде обтяжувати їх своєю присутністю. Тим більше вона заскочила сюди проїздом, жінка летить на відпочинок в Туреччину. Вероніка засинає прямо на підлозі, отож Петро обережно переносить її у ліжко та йде прибирати на кухні. Наступного ранку, коли Петро прокидається, то розуміє, що проспав. Він наказує дітям швидко збиратися та везе їх у школу, по дорозі кепкуючи із їхніх костюмів огірків. У школі ж починається концерт, і перший виступ другого А класу виявляється провальним через поламану дим-машину. Коли ж на сцену виходить другий Б клас із виставою «Ходить гарбуз по городу», огірочки виявляються ще в дорозі. На світлофорі Петро залицяється до двох симпатичних дівчат і запрошує їх ввечері на коктейлі. Однак зустріч відміняється, коли подруги бачать Марту, яку знудило від швидкої їзди. Петро привозить дітей у школу під кінець концерту. Там саме проголошують переможцями другий А клас. Класна керівничка другого Б класу не тямить себе від відчаю і каже, що витратила купу сил, часу та грошей на створення костюмів, а два огірка їх так підставили. Тоді Петро просить усіх дати другому Б другий шанс на виступ. Директор школи ж каже, що не буде змінювати правила через двох безвідповідальних безбатченків, які спізнилися і усіх підставили. Петро злиться і каже, що за такі слова той відповість, після чого вдаряє директора по обличчю. Якимось чином це усе переростає в масштабну бійку, де беруть участь як дорослі, так і діти. Свідком всього цього стає Вероніка, що якраз приїхала під кінець концерту. Хоча Марко та Марта захоплюються тим, як Петро за них заступився, Вероніка злиться на чоловіка, бо той все ж спізнився і привіз дітей невчасно. Однак малі говорять, що це був їхній перший, по-справжньому веселий день у школі. Вони вирішують, що Петро все ж таки класний і, може, варто із ним подружитись. Після цього усі четверо вони їдуть у парк розваг зганяти стрес. Вони катаються на атракціонах, грають в ігри, блукають лабіринтами та виграють подарунки. Веселяться як діти, так і дорослі. А потім Вероніці ще й дзвонять із хору. Її все-таки взяли на роботу її мрії. Повернувшись додому, Петро вкладає дітей спати, і вони із просоння просять його не знищувати землю. Чоловік не розуміє, про що мова, і Марта із Марком пояснюють, що знають, що він мутант. Але вони вже так втомилися із ним воювати, що, можливо, він все ж таки сам передумає знищувати людство. Марта каже, що вони вже не хочуть подарунків від дядька Олега, вони просто хочуть, аби Петро був завжди таким класним і залишився із землянами. Лише тоді Петро усвідомлює, хто за усім цим стояв. Чоловік виходить на терасу, аби поговорити про це із Веронікою, та несподівано жінка його цілує. Петро відповідає взаємністю, і пара проводить пристрасну ніч. Зранку, поки щаслива Вероніка готує сніданок, Петро їде за свіжими круасанами. Однак чоловік неправильно паркує автівку, і її забирає евакуатор. У той же час несподівано у квартиру Петра приходить Лана і каже, що загубила тут свій чокер. Дівчина знаходить прикрасу і, роззираючись навкруги, зазначає, що квартира перетворилася на справжнє сімейне гніздечко. Її дивують зміни, що відбулися завдяки парі. Вероніка ж перепитує, про що йде мова. Коли Петро нарешті повертається додому, то не знаходить там Вероніки та дітей, а потім бачить записку від жінки, що це була помилка. Петро зідзвонюється із друзями та розповідає про те, що Вероніка пішла. Андрій та Максим сміються з Олега та з його програшу і кажуть, що вони вже в очікуванні найніжнішого масажу п'яточок. Залишившись на самоті, Петро починає згадувати час, проведений із Веронікою, Марком та Мартою. Він розуміє, що йому було весело, і хоч це й дивно, та таке життя йому чимось сподобалось. Олег же намагається зв'язатися із сестрою, але та не бере слухавки. Чоловік починає переживати за Вероніку, та Андрій з Максом говорять йому розслабитись. Вона ж не маленька, з нею усе буде добре. А потім вони продовжують задовбувати Олега жартами про його нову професію педикюрника. Пізніше Олег приїжджає до колишнього чоловіка Вероніки та виявляє, що сестра туди не поверталась, а сам чоловік проводить час із якоюсь кралею. Ввечері друзі влаштовують вечірку у квартирі Петра на честь повернення його до холостяцького життя. Коли Андрій з Максимом сміються з дітей чи відпускають вульгарні жарти про Вероніку, Петро наче звір кидається їх захищати. Це лише породжує інші жарти про те, що Петрик закохався. Нарешті Олег відводить Петра вбік та просить його серйозно пояснити, що між ними із Веронікою сталося. Однак Петро не бажає з ним розмовляти, нагадуючи, що саме товариш наплів дітям, що Петро мутант, і вони просто виживали його з його ж власного дому. Потім Петро каже, що експеримент Олега ні до чого не привів. Він лише ще раз переконався, що не хоче сім'ї, не хоче, щоб його отак кидали, залишивши записку на холодильнику. Після цього Петро обирає випадкову дівчину із натовпу і веде її до спальні. Вони ще не встигають роздягнутися, як на телефон Петра приходить повідомлення від Марка та Марти. Діти зляться на нього і кажуть, що він не справжній чоловік. Справжній ніколи б не образив жінку і не допустив би, щоб вона плакала. Крім того, їм образливо, бо вони думали, що стали друзями, але Петро, виявляється, робив усе це лише заради машини. Тоді Петро розуміє, що Вероніка дізналася про парі і саме тому втекла. Він вирушає на пошуки жінки і разом з ним вирішує поїхати Олег. По дорозі Олег шукає в інтернеті найкращі хори міста, адже Петро припустив, що зможе знайти Вероніку на роботі. Чоловіки перевіряють відомий український хор та навіть найкращий церковний, але Вероніки там не виявляється. Тоді Олег знаходить дитячий хор і не помиляється. Виявляється, Вероніка влаштувалася не хористкою, а хормейстром. Петро зриває концерт, починаючи благати Вероніку повернутись. Він каже, що не може без неї та дітей. Він боявся всього цього, боявся відповідальності. Він не хотів родини, але лише до того моменту, поки в його житті не з'явилися вони. Петро просить Вероніку, Марка та Марту стати його сім'єю. Тоді ж втручається і Олег. Він каже, що спір був його ідеєю, і йому дуже за нього соромно. Однак він бачить, що Петро закохався, а Вероніка сохне за ним ще з дитинства. Він просить сестру пробачити їм, адже він дуже хоче, щоб вона була щаслива. Вероніка ж питає, що буде з Porsche, і Петро каже, що він йому не треба, він Подарує його хору. Олег, звичайно, засмучується, почувши таке рішення, але от піаністка радіє, адже продавши автівку, вони матимуть гроші, аби поїхати на конкурс у Відень. Зрештою, Вероніка каже так та цілує Петра. Усі навколо радіють та вітають новоспечену пару піснями і танцями. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!